Добрий день, діти! Давайте з вами вирішимо веселу задачку. Слухайте уважно. Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут одна, а там їх три. Скільки жабок у траві? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Всього 4 жабки. І позначається ця кількість цифрою 4. Давайте ми її розглянемо. Жабкам поки що дамо пострибати, погуляти. Розглянемо цифру 4. На що вона може бути схожа? Подивіться, ось, наприклад, якщо стілець перегорнути догори ніжками, то ми побачимо цифру 4. Якщо ми подивимося на вікно, то віконна рама буде теж нагадувати нам цифру 4. А ось буває у кактуса так відростає частинка, що вона теж нагадує нам цифру 4. А ще цифру 4 можна викласти із лічильних паличок. Подивіться, одну паличку покласти, другу, третю і четверту. І теж вийде у нас цифра 4. А тепер давайте ми пограємося із цифрою 4. Ось у нас є квадрат. Давайте порахуємо, скільки у нього кутів і скільки сторін. 1, 2, 3, 4. 4 кута. Сторони 1, 2, 3, 4. Всього по 4. І тепер цей квадрат перетвориться на стіл, який ми накриємо для наших жабок. Давайте розсадимо жабок по куточках. 1, 2, 3 і 4. 4 жабки по 4 куточках стола сидять. А жабки дуже хочуть пити чаю. Що їм треба поставити? Чашки. Давайте будемо ставити і рахувати. 1, 2, 3, 4. Скільки ми чашок поставили? 4. Жабок 4 і чашечок 4. Порівну. А до чашок треба поставити блюдца. Давайте виставляти і рахувати. 1, 2, 3.
Скажіть, ми до всіх чашечок поставили блюдца? Ні, у нас одна чашка залишилась без блюдця. Тому можна сказати, що блюдців менше, ніж чашок. А що треба зробити, щоб було порівну? Поставити іще одне блюдце. І ось ми накрили стіл для наших жабок. Гарно ми пограли із цифрою 4. А поки ми грали з цією цифрою, інші цифри на нас, діти, образилися. Вони теж хочуть погратися. Перша прийшла цифра 1, і вона сказала: я ж стою перша у числовому рядочку, а ви зі мною не погралися. Потім прийшла цифра 2, вона стоїть друга у цифровому рядку. Потім прийшла цифра 3, вона стоїть третя. І тільки після неї стоїть уже цифра 4. Давайте ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4. І цифри хочуть погратися з вами. Вони приготували картинки. Треба розглянути їх, порахувати, скільки предметів намальовано, і поставити певну цифру. Давайте почнемо. Скільки метеликів у нас? 1, 2. Ставимо цифру 2. Правильно. Наступна картинка. Що це? Цукерки. Скільки цукерок? 1, 2, 3. Яку це треба цифру поставити? Цифру 3. Молодці. Наступна у нас картинка. Хто це, діти? Білочка. Скільки білочок? Одна. А скільки у неї горішків? Один. Тому цифру треба поставити яку? 1. Ось у нас цифра 1. Наступна картинка у нас ось така. Що це? Парасольки. Скільки їх? 1, 2. Яку треба цифру поставити? Цифру 2. Правильно. Давайте іще одну картинку. Ось у нас хто це? Їжачок. Скільки їжачків? 1. І цифру ми ставимо 1. І ще пограємо? Ну, давайте іще. У нас іще є картинки. Що це? Яблучка. Скільки яблучок? 1, 2, 3. І поставимо цифру 3.
Молодці, діти, ми сьогодні гарно пограли із цифрою 4.